А ефект був, був би бомбезний.
Пане Іване, ну, ви вже частково згадували про цей епізод вашого життя. Справа в тому, що у червні дві тисячі першого року відбувся перший і поки що єдиний візит Папи Римського Івана Павла Другого в Україну. І про політичну частину візиту, зокрема до Львова, на моєму каналі розповідав тодішній міський голова Василь Куйбіда. Він багато що згадував про це, але <clears throat> тоді Василь Куйбіда займався політичною частиною візиту. А от ви займалися такою більш практичною частиною візиту, його, вірніше, його перебування у Львові. Як це відбувалося? От що було для вас найскладнішим у цьому візиті? Які були критичні моменти під час перебування Папи у Львові?
Звичайно, ця, ця робота була для мене нова і несподівана була пропозиція пана Василя Куйбіди очолити такий, таку виконавчу дирекцію з підготовки візиту. Але від такого, ну, <laughs> такої пропозиції гріх, гріх було відмовитися. Ми мали півроку часу для того, щоб зорганізувати цей візит. І перше, що мені прийшло на думку, мабуть, треба з'їздити до наших друзів в Польщу і поспілкуватися з ними, як це там відбувалося, оскільки Папа Римський неодноразово, бо він поляк, і неодноразово бував в Польщі. І, і це дуже хороша була ідея, оскільки, оскільки багато питань у нас відпало. Як організувати ці сектори, <clears throat> як, як забезпечити безпечний рух переїзду Папи Римського, вибрати місця, де би він мав зустріч. Навіть тоді початково навіть і про, програма, яка би мала бути, вона тільки складалася. І страшенно багато було питань, на які ми не могли дати відповіді. відповіді. Але після візиту до Польщі одного, другого, третього, тоді дуже багато нам допоміг Олександр Степанович Сендега в практичній роботі. І ми таку створили виконавчу таку дирекцію з візиту Папи Римського. І кожен понеділок, коли міський голова мав свої наради по місту, зразу ж після того в такому самому складі відбувалася і нарада І оргкомітет, оцей оргкомітет з візиту Папи Римського. І ми там вирішували практичні питання. Миттєво я складав протокол, хто за що відповідає, миттєво розсилали цей протокол всім відповідальним. І так само люди з таким ентузіазмом виконували доручені завдання, що я й дотепер дивуюся, це такі, такі, такі от прозаїчне питання, як привезти, дістати до Львова там триста біотуалетів, здавалося б, неймовірне, тоді жодного не було, тоді навіть слова такого ми не чули, але вдалося без коштів, з допомогою польських друзів вирішити ці питання. Ми, друга, друга добра думка, що... Чи чути мене?
Чути, чути, чути.
Друга хороша думка, що ми поділилися з обласною адміністрацією якби сферою своїх обов'язків, що одні роблять, що роблять другі, і обласна організація взяла на себе підготовку, підготовку головної події, де мала відбутися служба Божа по вулиці Стрийській біля іподрому, а також відбудову, ремонтні роботи Святоюрського комплексу. Це складні, це складні, якби такі питання. Міська рада, місто взяло на себе обов'язок проведення зустрічі молоді з молоддю у Сихові, а також планувалася ще зустріч зі священниками в парку культури, яка не відбулася, в останній момент була скасована. Але парк культури ми також підготували відповідно до проекту, і він також ще дотепер пристойно виглядає. І оце ми так поділилися і щотижнево проводили оргкомітети, деколи спільні. І третя, третя цікава річ, що все робилося з, спільно з, з оргкомітетом церковним, який був, який був створений. Тобто ми координували, дуже тісно координували свої дії, ці, ці три оргкомітети – міський, обласний і церковний. І через те чітке планування, чітке розуміння того, що треба робити, чітке, якби, щотижневі наради. Це все докупи дало дуже хороший результат. Візит був підготовлений менше, ніж за півроку, колосальні об'єми робіт були зроблені, колосальні, просто, просто колосальні. І візит такий, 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 такий успішний був. А ще тому, що Папу Римського, ну, як Бога, чекали тут в Україні, надіялися, що з його приїздом в Україні багато що зміниться, воно, воно і так сталося.
Важко передати, важко передати ті емоції, які
Ви вибирали локації, які мав е, відвідати Папа Римський. Як це визначалося тоді?
якби ініціатива йшла зі сторони Ватикану. Тобто, зрозуміло було, що буде дві служби Божих, одна в латинському обряді, одна в візантійському. Зрозуміло, і, от, і ця ідея, хороша ідея зустрічі з молоддю, оскільки Іван Павло Другий дуже часто робив такі зустрічі, вона також була запланована, і ми просто якби визначали локації, їздили в одне місце, в друге, в третє, і визначили, що найкращим місцем для проведення служб Божих буде місце для іподрому, оскільки там може поміститися до мільйона людей. А найкраще місце для зустрічі з молоддю – це двісті-триста тисяч. Очікувалося, що прибуде молодих людей. То визначили, що це Сихів біля церкви, там якраз ще не було нічого так дуже забудовано і була хороша територія.
Тобто, якби зараз, то ті е, двісті-триста тисяч людей там би не, не помістилося.
<laughs> Ні, так, звичайно, так. Забудували <laughs> велику, значну територію наші будівельники, будівельники спільно з можновладцями.
Е, я зразу перекинуся до